Державний
Місті довгий час.
Це минуле нашого краю. Проте минуле воно тільки для нас, а для нього назавжди залишиться сьогоденням.
У молодіжному фестивалі на честь шістдесятиріччя комсомолу взяли участь представники всіх поколінь краю, молодіжні посланці Монголії, Польщі, Болгарії, Угорщини. Ворошиловградці вписали багато яскравих сторінок у героїчну історію Донбасу. Трудом і навчанням нинішнє покоління примножує цю славу своїх батьків і дідів.
З таких коротких хвилин життя Донбасу і складалася його історія в двадцятому сторіччі.